Як доглядати за шкірою з куперозом? На зв'язку Ліля Москалик. На цьому каналі я розказую про те, як свіжо і сяючо виглядати в будь-якому віці, без уколів і з турботою про тіло. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі під цим відео, це допомагає цьому каналу розвиватись. Купероз – це таке почервоніння шкіри, яке ви можете бачити на цих картинках. Це по факту є судинна патологія, тобто чомусь стінка судини вашої є недостатньо міцна і вона ось так проявляється на шкірі. Це може проявлятися десь ще на тілі, наприклад, варикозним розширенням вен, або може проявлятися головними болями, або може проявлятися судинними зірочками десь по ногах або по тілу. Якщо ви таке маєте, варто звернутися до флеболога, який дасть вам вітаміни, препарати, які ви можете пропивати для того, аби зміцнювати цю судинну стінку. Або звернутися до нутриціолога чи до дієтолога, аби вони подивилися, як ви харчуєтесь і, можливо, харчуванням відкоригували брак тих чи інших вітамінів і мікроелементів, які можуть бути будівельним матеріалом для цієї стінки судини. І тільки після цього ви можете використовувати домашній догляд. Він є для того, аби покращити стан шкіри, тобто судини ваші не так сильно будуть червоніти на холод, тепло, на фізичну активність, можливо, на вживання алкоголю чи ще якісь такі моменти. Але домашній догляд не може забрати ті судини, які вже вийшли назовні. На жаль, це неможливо. Отже, перше, про що ви маєте пам'ятати в догляді, це має бути м'яке очищення, тобто засіб для очищення шкіри. У вас має бути такий, який не змінює пе аш шкіри або використовується для чутливої шкіри, для шкіри з куперозом. Ось це є ваші засоби для очищення. Якщо ви паралельно маєте висипання з прищиками або ще якісь маєте проблеми з гіперкератозом, то я раджу вам звернутися до спеціаліста, який адаптує ем, очищення, яке ви використовуєте, до оцих двох проблем, бо тут уже треба індивідуально з цим розбиратися і дуже складно це на загал, на велике відео щось таке видати, аби ви собі не нашкодили. От, тобто, перше, це м'яке очищення, і після того має бути обов'язково тонізація. Друге, що ви можете використовувати, це крема, які будуть захищати шкіру або імітувати захисний бар'єр шкіри, якщо він у вас є порушений. Тобто, якщо ви відчуваєте сухість, скоріше за все, цей захисний бар'єр шкіри у вас порушений і вам треба його відновлювати. Один із прикладів – це крема з церамідами. Вони досить добре імітують оцей захисний бар'єр шкіри. Дуже важливо, аби в них не було силіконів і гліцерин, такий складничок під питанням. Може бути, може ні, залежить дуже сильно від того, з чого його синтезують, цей гліцерин, які степені очистки він проходить і так далі. Це дуже складно зрозуміти, з, якщо ви не маєте документів про складнички, які використовуються в кремах.
Дуже рідко виробник дає таку інформацію, тому краще уникати цього складника. Ще ви можете використовувати сироватки або концентрати чи бустери, що в принципі є словами-синонімами. Словом, якийсь засіб косметичний, який містить багато біологічно активних речовин, які будуть стабілізовувати реакцію судин на зовнішні якісь м- чинники. Наприклад, такі концентрати можуть містити телангін, вони можуть містити бісаболол, вони можуть містити екстракти кінського каштану або гінкго білоба, центели азіатської, які в принципі будуть зменшувати оцю реактивність судин на зовнішні подразники, і ви будете бачити, що це почервоніння зменшується трошки в об'ємі і що воно є не таке виразне на холод, тепло і фізичні навантаження. Невеличкий список цих складників, які корисно впливають на стан шкіри і яких варто бачити в сироватках, концентратах або бустерах у великій концентрації, я залишу в описі під цим відео. Ви зможете зайти, якщо це ваша проблема, подивитися, перечитати і використовувати це як варіант в підборі домашнього догляду для себе. Або я запрошую на консультацію онлайн чи в студії у Львові. З вас лайк, підписка та коментар.